Вау! Ну, запакована прямо дуже добротно, так як я пакую. Та де ж мій нож? Ага. Козакворкшоп. Друзі, отримав ось таку бандерольку, ось таку посилку. Тут тільки по упаковці я бачу, що це річ цікава. Вау! Безпека кордонів, могутність держави. Покрию і обережу людей моїх. Прикордонний стовп, наші солдати.
Раз.
Ось такий вироб з дерева в музей YouTube каналу Лавка Задоволень. Друзі, познайомився, побачив в інтернеті дуже цікаву творчість. І ось мені прислали ось такий подарунок для нашого музею, який ми незабаром відкриємо. Ми, компанія Козакворкшоп, яка давно працює на іноземного покупця, але зовсім недавно вийшла на український ринок і вже винайшла багато прихильників нашої справи. В нас власне виробництво авторських дерев'яних ікон, вирізаних з довговічної деревини натурального дуба. Ікони вирізьблені на станку з великою точністю деталей, вручну розмальовані золотом. Ікони доступні в розмірі від 15 до 100 сантиметрів. Ми пропонуємо дуже великий асортимент ікон з можливістю індивідуального замовлення. Тобто ви переходьте, будь ласка, за посиланням на цю Козакворкшоп. Я їх знайшов в інстаграмі і побачив, що вони там роблять. І не зміг не замовити собі, бо я хочу, щоб в мене була особлива ікона в музеї, в моїй лавці. І ось така, я вважаю, що просто буде шикарним прикрасом. І робимо безкоштовно гравірування на зворотній стороні виробу. Також 7 кольорів. В общем, все-все-все ви прочитаєте, знаходиться у Львівській області. Тому якщо хтось проживає там, в цій часті нашої неньки, можете напрямую зв'язатися. Відправка кожного дня по Україні за кордон. А також є телефон. Прямо зараз ставте на паузу. І ось бачите Viber, Telegram, переходьте. Великий асортимент, там в натурі шикарна вибір і якість. Подивіться розмір цієї ікони. Ось така і виглядає ось отак от навіть збоку. Просто, ну, така маєш річ. Тому це перша ікона, яка в мене буде така в лавці, особлива. Слава Україні! Друзі, стою і настрій просто так собі сам підняв і не можу з вами не поділитися. Гляньте, що я тут зібрав для свого підписника, який у нас постійно скупляється в нашому телеграм-каналі. Зараз вам покажу. Відкриваємо альбом. Тут я написав перелік всіх-всіх-всіх купюр, які він придбав. І Філіппіни, там, ну, не буду вдаватися в ці підробиці. Я хочу вам показати, як виглядає насамперед альбом. Ось така папка відкривається. Бачите, для тих, хто питав, а наскільки він аркушів, ось ця папка. Так ось я вам скажу, що тут більше 100 листів влізло. І бачите, вона ще, ну, я напихав ще штук 6, але вони от ось так стали заворачуватися. Тому я відібрав і зараз компоную йому нову папку. І тут вони вже у нас чисто старовинні бони, старовинні купюри шикардосні, нотгельди, бачите? Так ось зараз хочу показати, як виглядає ось такий кляйсер, ну, скажімо так, зібраний. Звичайно, тут можна ще зробити ціннички ось таким чином, як я роблю на своїх альбомах, підписати там якої країни, чи там який номінал, там ще якусь інформацію, але виглядає це ось так. По-перше, у нас йдуть ось такі східні якісь, Іран, Ірак, Афганістан, Сірія. Я їх так виніс, бачите, шикарно вони. Здравствуйте, як справи?
Все добре.
Все добре. Це я хвастаюсь, як я зібрав людині заказ. Дальше в нас, бачите, Сірія, потім у нас Сурінаме, Потім у нас Нікарагуа. І ось так все це виглядає. Тут у нас є і Коста-Ріка. Коротше, є і такі, які дуже дорого стоять. А є от В'єтнам, там не дуже, Лаос, монгольські гроші. Бачите? Тун-тун-тун. Ось так ось. Ось так. Бачите? Ірак у нас тут, чи Іран. Всі гроші. Іран, Іран. Виглядає дуже круто. Спросите мене, чи спитаєте, скільки ж це зайняло часу та грошей. Друзі, всі ці бони в нас постійно можна придбати в лавці. Вони у нас кожного дня, ось я підготував на сьогодні, припустимо. Сьогодні я виставляю ось цю купу і трошки ось таких старовинних Німеччини. Тому підготуйтеся, і кожного вечора приблизно з 7 до 8 ми виставляємо в нашому телеграм-каналі новинки на продаж. Пишіть відразу менеджеру, як тільки бачите, і кажіть, що вас цікавить. Здравствуйте, Лен. Тут у нас далі, бачите, є Венесуела, їх болівари. Шикарна, кстати, купюра. Тут і різноманітні звірі, і їх якісь видатні діячі. Ось так. Ось так. Всі мордочки різні. Бачите, все це їх купюри. Шикарні. І там різні звірятка. Діти дуже полюбляють. І, до речі, ця купюра до 50 гривень коштує від 30.
Подождите, лишнюю, по-моему.
Тобто вони не дуже дорогі.
Да.
Далі йде Венесуела, Гана, Білоруське, Кенія, Нігерія, Сомалі, бачите скільки, Бутан, Лаос, Камбоджа, Непал, Гуяна, Бутан, Бутан, Шрі-Ланка, різні. І це ще я цьому покупцеві не розкладував досконально, це вже він сам буде. Я би зробив всі колишні республіки окремо, ось такі східні, там де Афганістан, Іран окремо. А в мене воно так, ну, по мірі поступлення, скажімо так. Бачите, в нас різні зайчики білоруські, Гонконг, Китай. Це також би я виніс окремо. Оцю б до Афганістану. Іран також туди, в ту сторону. Бачите, то вже вона з'явилася пізніше, я йому додав, але от така у нас краса. Китайські копійки, китайський юань. Джон Кво Жен Мен Бі. Ось така краса. Здравствуйте.
Добре.
Добре. Дальше у нас идут, бачите, динари, динары, Перу, Перу. Шикардосні, шикардосні. Все UNC-шне. Домовились з ним, що не будь-якої якості, а будемо збирати тільки UNC-шне. Філіппіни ще. Біс. От це я навіть не знав такої країни до того, як не побачив. Центральний банк Гуїне Біссау. Якась Гвінея Біссау. Що це таке?
Есть такое государство.
Є таке, кажуть, бачите? І де вона знаходиться?
Гвинея Бисау. В Африке, по-моему.
В Африці?
Да, по-моему, да.
Гвінея Біссау.
Азия. Похоже на Африку.
Казахстан, Конго. В общем, тут скільки вже я аркушів перелистав, бачите, тут у нас Зімбабве, Замбія.
Ну, Африка, Азия.
Угу. Замбія. 10 тисяч рублів. Придністров'я. Мадагаскарські гроші. Тринідад Тобаго. Нова Зеландія. Шикарна вона ще на просвіт, бачите, там шикардосна. Соломонові острови. Тут більше, ніж 100 аркушів влізло, можна перерахувати, звичайно. Куба, Бурунді, Бангладеш. 2 долари. Також знайшов йому в UNC-шному стані. Просто перфаворні. Ось така колекція. Просто заворожує. Збирали 2 тижні, друзі. Якщо спросите, скільки ми це збирали, я йому це все закомплектував. Також додав ті, що в мене були гривневі. Їх небагато в UNC-шному стані, але кое-що зібрав йому, залишив, бачите, ще під інші. Якщо захоче, там 500, 200 гривневі купюри, тисячні, пусть сам вже збирає.
Ось така краса. Ця на дві, бачите, на два папірці, бо це Ірак, громадна бона. А також окремо вже назбирав листів 20. Це пішли нотгельди, бачите, всі-всі-всі, які ви нас бачили в телеграм-каналі. Всі різні. Це вони з цієї сторони всі схожі, всі різні. Також нотгельди, нотгельди, нотгельди. Також у нас нотгельди, нотгельди, також нотгельди, нотгельди. Потім пішла ось на одну бону лист, така шикарна. До речі, ця ще є у нас 150 гривень. Ще є у нас декілька штук в наявності, можете придбати в нашому телеграмі. Потім пішли, бачите, також один лист 20 мільйонів і 1 мільйон. Вони ось такі огромні, тому для них окремий лист. Тут залишив трошки ще, зараз ще буде марки. 200 тисяч марок, 10 мільйонів, 5, 5. А ти що рахуєш там? Ти що там, мільйонерша?
Та я думаю, на новий айфон вистачить чи ні?
Вистачить совкових грошей.
Що, не підуть нікуди?
Капець, капець. Та це вже мотлох. Це вже мотлох. Це в тебе заказ такий?
Можливо.
Можливо, такий заказ. В общем, друзі, в кого залишились от такі скарби радянські, то кажу вам зразу, цей мотлох нікому не потрібен. Я ось за таку пачку даю 10 гривень, бо в мене їх брали неодноразово зніматися на різноманітні фільми. Брали в кінопрокат, тому це все зірки, вони знімалися в кіно. І зараз Лена хоче це все одним гамузом продати і залишити чисто в UNC-шному ось такому стані, як я вам показував. А це все, ці скарби, бачите, пойдуть в історію. Далі ми 50 мільйонів. Ого. Два, от знатоки, хто підскаже, бачите, 2 мільйони і 2 мільйони. Рік, що тут 23-й, що тут у нас 23-й. Але на цій боні у нас ось такий орнамент, тут його нема і не було, бачите, він такий, як розмитий. Підскажіть, що це за різновид, чому так? Бо я в цьому не розуміюся. Ось такі шикарні гроші.
Тут додав ще такий пару листів. В общем, збираю тут людині далі. Тому, друзі, обов'язково не забувайте ставити, по-перше, лайкос під відео. По-друге, якщо вам потрібні якісь з цих гроші, бон, монет, все це є зараз у нас в телеграм-каналі. Переходьте, посилання залишу під цим відео. Слава Україні, слава нації і здесь, самі знаєте, якій федерації.
Саня, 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 Саня.